У Свято-Георгіївському храмі в Хмельницькому попрощалися з загиблим воїном, молодшим сержантом Павлом Лєбєдєвим.
Чекали відпустку, тому що він з того моменту ще не був вдома. Казав, немає ким замінити. Останній раз, як говорили, сказав, що втомився, тому що хоче відпочити. Каже, хоча б на тиждень-два додому. І ми вже чекали, що от-от він буде вдома, але не так.
Мав вмілі руки, до мобілізації працював слюсарем, розповідає знайома Павла Юля. А ще, додає, був творчим.
Він дуже гарно ліпив, він ліпив прям статуї, він показував нам, приносив фотографії, які дуже чудові роботи.
Не встиг створити власну сім'ю та завжди цінував та дбав про своїх рідних та близьких, згадує знайома воїна Надія. Каже, востаннє від нього отримала СМС у день його загибелі 31 серпня.
Мені перед цим прислав, що два рази Бог зберіг. Це було перед цим. І от 31-го зранку я йому ще там написала, хай вас Бог береже, і всіх, хто кого поряд. І він прочитав. А після цього і в цей день же.
Загинув Павло Лєбєдєв під час виконання бойового завдання на Чернігівщині. Поховали героя в Хмельницькому на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Тетяна Леус, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.